Вітаю, одинадцятикласники! Ми з вами на уроці вивчили основні співвідношення між тригонометричними функціями. Ось їх шість в основному, зараз ми повторимо. І сьогодні ми вивчили формули зведення, їх тридцять дві. Їх неможливо запам'ятати, їх можна тільки використовувати, зрозуміти, як ними користуватися, і так само використовувати у своїй роботі. І так, давайте подивимося основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу. Подивіться, вони у всіх альфа. Якщо до синуса квадратного додати квадратний косинус, буде одиниця. З цієї формули можна знайти і синус, знаючи косинус, і косинус, знаючи синус. Між синусом, косинусом і тангенсом є математичний зв'язок. Відношення синуса кута до його косинуса – це тангенс. Котангенс, як запам'ятати префікс ко, з косинуса і починається. Це буде відношення косинуса, того ж самого альфа, до синуса. Ми бачимо, що ці дві формули взаємно обернені, подивіться, чисельники і знаменники поміняли місцями, тому добуток тангенса на котангенс одиниця. І ще у нас з вами дві формули, в яких є зв'язок між тангенсом і косинусом, котангенсом і синусом. За ідеальних умов їх треба просто запам'ятати. За більш гірших умов йому треба просто навчитися користуватися. Тому в залежності від того, наскільки вам дається легко тригонометричні перетворення в алгебрі, будемо сьогодні працювати. І так, ми будемо виконувати тренувальний варіант. Тобто для того, щоб я показала, як це робиться. Тренувальний варіант. Третій будемо брати із самостійної роботи. Я вам зараз з нею ознайомлю. Ось ця робота. Вона так і називається «Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу, формули зведення». Чотири завдання, за кожне з них по три бали. Учень завжди можна вибра-, може вибрати те, що йому під силу. Тобто, якщо все неможливо зробити, то є простенькі завдання, якими я зараз навчу користуватися, якщо на уроці було незрозуміло. І так, будь ласка, давайте ми з вами приготуємось. І так, ці формули, я до них буду повертатися. Можете, до речі, зробити собі скріншот зараз цих формул, саме цими шістьма формулами, плюс знаннями властивостей тригонометричних функцій, і плюс знання формул зведення, ну і всієї алгебри, яку ми вчили до цього моменту. Все буде неважко. Будь ласка, будемо починати працювати. Зараз приготуємо поле для розв'язування і будемо працювати. І так, варіант три. Перше завдання, за нього дають три бали, діти, три. Це достатньо багато. Знову, можна якесь завдання, в якому у вас складнощі, можна їх пропустити і виконати ті завдання, які вам більш зрозуміліше. І так, завдання спростити. Перше питання. Наприклад, один мінус добуток котангенса альфа на тангенс альфа. Кажуть, треба спростити. Думаю, чим же я буду користатися? Щось мені це вже знайоме. Давайте повернемося, ану дивимося. Добуток тангенса якогось кута на котангенс того ж самого кута – це одиниця. Тому можна написати мені так, і це буде зрозуміло ось так, що цей добуток одиниця, тому що це взаємно обернені функції. І буде один мінус один – нуль. Ми не просто спростили, ми зробили навіть обчислення. Ось таке перше завдання. Один бал є, ура! Друге завдання. Треба тангенс бета, тепер у нас аргумент бета, помножити на косінус бета. І мені треба зробити простіше. Що ж робити? У мене тангенс і косінус. Повертаємося до основних співвідношень. Ось у мене мій тангенс. Тангенс якогось кута – це відношення синуса того ж кута до косинуса. Повертаюся до цього і пишу одразу ось так. Тангенс бета – це у мене синус бета поділено на косінус бета. І буду множити на косінус бета. Зараз скорочувати не можна, тому що це один дріб, а це другий. Пам'ятаємо, що у косинуса є знаменник одиниця. Тому я все це запишу під спільну риску. Я синус бета помножу на косінус бета, а в знаменникові в мене буде косінус бета. Тобто я побачила формулу, розписала тангенс. Скорочувати можна, бо множення. Косінуси я скорочу, як скорочували в шостому класі, залишились одинички, знаменник одиничку можна не писати цей, закон поглинання при множенні, відповідь синус бета. Ось ми з вами і спростили, і отримали два бали. Користувалися формулою тангенса кута. Третій буде три бали. Третє. один мінус косінус квадратний альфа. Не знаю, що робити, але я бачу одиничку і бачу косінуси. Повертаюся до формул, до основних співвідношень. Ага, ось вона одиничка, і в неї входять косінус і синус. Я просто зроблю, як звичайно, я напишу, що ж таке в мене одиничка. Це у мене синус квадратний альфа плюс косінус квадратний альфа. Щоб було зрозуміло ваш ход думок, бо ми зараз спілкуємося тільки через записи, це одиниця. І в мене буде мінус косінус квадратний альфа. Пригадуємо шостий клас. У мене тут косінус квадратний з плюсом, тут косінус квадратний з мінусом. Ці вирази в мене протилежні, я їх знищу.
І тоді в мене залишиться синус квадратний альфа. Ось і все. Тобто найголовніше, дивлячись на запис, який вам дають, подивіться, яка з основних співвідношень допоможе вам спростити вираз, використовуйте її, а далі алгебра вам на допомогу. Знищення, скорочення і так далі. Все, ми зробили перше завдання, три бали отримали. Якщо якесь не зрозумієте, пропускайте, виконуйте наступне. Номер два. За нього теж дають три бали. Це звичайна самостійна робота за Олександром Семеновичем. Просять обчислити. Обчисліть. І тут ми повинні використовувати формули зведення. Будь ласка, ми сьогодні їх розглянули. Їх тридцять дві. Але якщо користуватися ними, то все буде достатньо просто. Я приготую вам координатні чверті, ось цей малюнок, який я вам викладала. Ми будемо з вами з ними працювати. І так, обчисліть котангенс двісті десять градусів. Домовляємося, чому назвали формули зведення? Давайте пригадаємо. Бо їх зводять в першу чверть. Цей кут у мене, діти, аж третьої чверті. Мені не потрібні такі кути. Чим гостріше в тригонометрії, тим краще. Тому я котангенс залишаю, а двісті десять градусів я спробую знайти найближчий осьовий кут. Тут у мене нуль градусів, пам'ятаєте? Тут у мене сто вісімдесят градусів, дев'яносто градусів, двісті сімдесят градусів і повний оберт триста шістдесят. двісті десять градусів. В мене найближчий осьовий кут сто вісімдесят градусів, тобто двісті десять – це третя чверть. Це третя чверть, напишу ось тут. Тепер я повинна позбавитися такого кута, мені треба звести в першу. Тому е, найближчий кут у мене сто вісімдесят градусів, а мені ж треба двісті десять. Скільки не вистачає ще градусів? тридцять. Тобто я оці двісті десять записала, використовуючи осьовий кут. Так, як я пояснила у відео з мого YouTube каналу. Подивіться, будь ласка. Тепер давайте пригадаємо. Осьовий кут в мене стоїть на горизонтальній осі. Коли ми дивимося за ручкою, голова махає «ні». Спробуйте глянути за ручкою, голова махає «ні». Тобто моя функція не зміниться. Давайте подивимося знаки котангенса. Ось у мене лінія котангенсів і ось знаки. В третій чверті, в третій чверті, в третій чверті в мене котангенс додатній. сто вісімдесят градусів – це ось цей кут, він не змінює функцію. Тобто в мене так котангенс і залишиться. І залишиться тридцять градусів.
тридцять градусів – це вже кут у нас з вами першої чверті. Тому ми з вами можемо використовувати, хто запам'ятав – чудово. Хто не запам'ятав, можна користатися таблицею, яку я вам кожного разу скидаю. Тому можна, ну давайте зараз я відшукаю її швиденько, і ми з вами спробуємо е, нею скористатися. Так, ось вона. Зараз я вам її а, покажу, та ви вже її бачили багато разів. Вона у нас частенько буває. Зараз секунду, діти, перекину, щоб було зручно вам показати. Трішки підторможує. Е, ну, можна це користатися, скористатися нею і е, ось так, давайте подивимось. Можна нею користатися. Ось, у мене котангенс тридцять градусів. тридцять градусів котангенс. Ось це число. Є учні, які це просто запам'ятовують. Ось у мене корінь із трьох. Тобто в мене буде знак плюс можна не писати, корінь із трьох. Ось і вся наука, діти. І так, нам треба двісті десять градусів звести у першу чверть. Залишить гострий кут, кут першої чверті. Перше завдання зробили. Друге завдання. Друге завдання у нас з вами в самостійній роботі, яку ми з вами розглядаємо, третій варіант, там стоять пі, частини пі. Косінус, будь ласка, риска між клітинками, культура запису, п'ять пі на чотири. Знову повернемося до наших одиничних кіл. Я тепер напишу те ж саме, тільки радіанами. Тут у нас нуль радіан, пі на два радіан, пі, три пі на два радіан і два пі також. Дивимося. Значить, я повинна тепер знову прийти в першу чверть. В першій чверті в мене від нуля до пі на два. Дивлюся, як же мені застосувати. Діти, коли дивишся на запис, так і хочеться, щоб тут була четвірка. Чому? Бо чотири ділиться на чотири. Тому я косінус залишаю і замість п'яти напишу те число, яке б гарно ділилося на чотири. Але ж у мене п'ять пі на чотири, значить я повинна ще додати. Давайте перевіримо. Тут п'ять пі на чотири і тут п'ять пі на чотири. Тепер четвірки я скорочу, тому що вони скорочуються, і у мене буде косінус, а в дужках пі плюс пі на чотири. Ну, давайте подивимось, де це буде, в якій це буде чверті. Так, ось моє пі. Це у мене перша, друга, ось пі. І ще трошечки у мене написано плюс пі на чотири. І ще я знаходжусь в третій чверті. Пишу, це третя чверть.
Ще раз покажу. Пі і ще плюс ми за проти годинникової стрілки, я буду в третій чверті. У мене косінус. Дивлюся, ось у мене лінія косінусів. В третій чверті косінус який? Від'ємний. Тому я ставлю мінус. Тепер, чи змінює осьовий кут косінус? Якщо я буду дивитися на осьовий кут, ось вона, дивіться за ручкою не очима, а головою. Голова махає ні. Це у нас ослячі формули алгебри їх називають, тому що тільки махай головою. Тому косінус у мене так і залишиться, і залишиться пі на чотири. Знову, тепер я знову відкрию ту таблицю, яку я вам давала. І, по-перше, відповідь від'ємна. Тепер я шукаю пі на чотири, ось у мене пі на чотири, косінус, корінь із двох на два. Можна користуватися. Учні є, які запам'ятовують це, мінус корінь із двох на два. Ось і все. Вся наука, діти. Тобто ми тупі кути, кути, які більше, ніж гострі, ні більше першої чверті, зводимо, ведемо в першу чверть. І останнє, це у нас уже зараз п'ять балів. Подивіться, тобто можна вибрати, нехай не все, якусь частинку можна виконати. Третє завдання. Що там у нас у третьому завданні в тренувальному? Так, просять синус триста тридцять градусів. Дивимося, до якого ж осьового кута триста тридцять найбільше. Ну, давайте глянемо. Ось у нас тут хорошо видно. нуль, дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят, триста шістдесят. Тобто ми з вами тут, в четвертій чверті. Це четверта чверть. Як отримали триста тридцять? Можна від двісті сімдесят рухатися у додатному напрямку, а можна взяти триста шістдесят і відняти певну кількість. Я так і зроблю, тому що повний оберт – це чудова річ. І так, у мене буде триста шістдесят, найближчий осьовий кут, але ж у мене повинно бути триста тридцять, тому я відніму тридцять градусів. Що ми далі з вами вивчили? Повний оберт можна просто відкидати. Я так і зроблю. Повний оберт, перші уроки тригонометрії. Тому в мене залишиться синус мінус тридцяти градусів. Повний оберт можна відкинути, а мінус ні. Пригадаймо, минула самостійна, синус функція непарна. Вона цей знак викине перед функцією. І в мене буде мінус синус тридцяти градусів. Залишаю мінус. Синус тридцяти градусів можна дивитися в таблиці, можна. Але синус тридцяти, діти, це половина. Синус тридцяти градусів, тридцять градусів, синус ось. Половинка. Я записую, у мене буде мінус одна друга. Але, ну, нам краще записати десятковим.
І культура запису. Ось, ми зробили на шість балів, діти. Так, ця тема дуже громістка, але не так і важко, якщо подумати. Подивіться знову мої пояснення, що стосовно властивостей. Все на моєму ютуб каналі, все можна подивитися. Номер три ускладнюється. Тут треба знати три бали не тільки тригонометрію, яку ми вивчили, а треба ще й знати всю алгебру, яку ми з вами вчили до цього дня. І так, завдання просять спростити. Я вам покажу. Спростити. Починаємо. Списую, який у мене вираз. Дуже громісткий, до речі, вираз. Синус мінус альфа. Так, аналізуємо одразу. Від'ємний аргумент бути не може. В знаменникові один плюс косінус мінус альфа. Ага, і тут від'ємний аргумент не може бути мінус. Аргумент від знаком мінус, ми його будемо з тим боротися. Косінус в дужках пі на два мінус альфа. Пі на два – це осьовий кут. Формули, де використовуються осьові кути, називаються формули зведення. Ми будемо користуватися формулами зведення. І один мінус косінус альфа. І так, перший крок. Будемо використовувати свої знання. І так, у мене синус функція непарна, тому цей знак мінус буде стоять попереду синуса. Мінус синус альфа. Один і плюс я залишу. Косінус функція парна, вона поглинає знак мінус у аргумента. Буде косінус альфа. Плюс, давайте дивитися, це у нас формули зведення. Ось у нас пі на два, пі на два, осьовий кут. Послідкуйте, будь ласка, не очима, а головою за ручкою. Голова махає. Так, так. Тобто пі на два змінить косінус на кофункцію. Е, дивимося, в якій ми чверті. Плюс я залишаю, дивлюся, в якій пер-, чверті я. Пі на два, і в мене мінус альфа. Тобто я буду повертатися у від'ємному напрямку за годинниковою стрілкою. Повернусь пі на два мінус альфа. Я знаходжусь в першій чверті. В першій чверті всі функції додатні, тому туди їх і ведуть всі. Тобто в мене буде синус альфа. Функція зміниться, бо пі на два вертикальний осьовий кут, голова махає так, залишається тільки гострий. один мінус косінус альфа. Що ж далі робить? Діти, а далі алгебра восьмого класу.
Якщо ви позбавитеся мені від від'ємного аргумента, якщо ви застосуєте формулу скороченого множення, вже можна буде отримати певну оцінку. Тепер я ставлю додаткові множники, бо е, додати не можу. Знаменники то різні. Тому до першого дробу у мене додатковий множник буде різниця одиниця мінус косінус альфа. До другого дроба одиниця плюс косінус альфа. Обов'язково писати додаткові множники, ви знаєте, без них розв'язок безглуздий. Тепер у мене буде спільний знаменник, ось такий здоровенний. Буде один плюс косінус альфа і один мінус косінус альфа. Ой, щось знайоме. Подивіться, у мене спряжені вирази. В першій дужці плюс, в другій мінус. Ми потім пригадаємо, що це. Тут буду множити. Мінус синус альфа множу на одиницю. Буде мінус синус альфа. Мінус синус альфа множу на мінус косінус альфа. Буде плюс синус альфа косінус альфа. Є. Перед, перед дробом плюс, тобто знаки змінюватися не будуть. Синус множу на одиницю буде синус альфа в чисельникові. І синус альфа буду множити на косінус альфа. У мене буде синус альфа, косінус альфа. Уважно дивлюся. Ну, по-перше, зверну вашу увагу. Ось тут у мене мінус синус альфа з мінусом стоїть, а тут, акцентую вашу увагу, з плюсом. Це протилежні доданки, ми їх знищуємо. Тепер у нас два однаковісіньких доданка. Їх називають подібні доданки. У мене тут стоїть коефіцієнт одиниця і тут. Щоб звести подібні доданки, ми додаємо коефіцієнти один плюс один – два і дописуємо їх спільну частину. Дописали. Що ж це? А це у нас формула скороченого множення. Я нагадаю вам її. Якщо у мене різниця в двох виразів множиться на спряжене, то це буде різниця квадратів. Сьомий клас алгебра. Я й говорила вам, що далі буде все тепер тригонометрія в переміжку з іншими знаннями. Тобто це у мене буде один у квадраті, я так і напишу, і мінус косінус у квадраті альфа. Угу. Що ж далі робити? В чисельникові нічого не можу зробити. два синус альфа косінус альфа. Один у будь-якому степені один. Я поки перепишу, не буду поспішати, щоб вам було зрозуміло. Я піднесла одиницю до степеня. А тепер давайте повернемося до першого завдання. Ану, подивіться, будь ласка, в першому завданні ми тільки що, тільки но це повторили, як це робиться. У мене одиничку, одиничка, я буду і тут робити все послідовно. два синус альфа, косінус альфа залишаю.
Одиницю розписую синус квадратний альфа плюс косинус квадратний альфа. Це моя одиниця і мінус косинус квадратний альфа. Другий раз пояснюю те ж саме. Тепер я бачу, що ці доданки в мене протилежні, вони знищуються і залишиться два синус альфа, косинус альфа, а в знаменникові синус квадратний альфа. В сьомому класі ми вчили, в шостому класі вчили скорочувати можна, бо множення, в мене множення. А тепер тут у мене синус у першому степені, а тут синус у другому. Скорочую менший степінь. І в мене залишається два косинуса альфа на синус альфа. Щось знайоме. Перегортаю сторінку. Якщо я косинус якогось кута ділю на синус, то це котангенс. Тобто це в мене буде два котангенси альфа. Я спростила. І в мене з такого некрасивого, громісткого виразу утворилося просто два тангенси альфа. На допомогу мені була вся математика, яку я вчила до сьогоднішнього моменту, плюс нові знання. І останнє четверте завдання, хто захоче отримати дванадцять. Воно не таке страшне, як здається. Завдання просять знайди, найдіть значення виразу, тобто обчислити. Знайти, знайдіть значення виразу. І пишу такий. В чисельнику синус х плюс два косинус х, в знаменникові синус х мінус чотири косинуса х. І прикро, з цим дробом нічого робити не можна, бо плюс і мінус. Скорочувати не можна, спільних множників немає. Що ж його робити? А, нам пишуть, якщо тангенс х дорівнює п'ять. Значить, тут скорочувати не можна, нічого зробити не можна, треба використати ось це. А ну, давайте повернемося і пригадаємо, що таке тангенс альфа. Тангенс альфа – це відношення синуса кута до косинуса того ж самого кута. Тобто я буду використовувати, напишу розв'язування і буду використовувати. Тангенс х у мене дорівнює п'ять.
<coughs> Пригадаю, що таке тангенс? Це відношення синуса х до косинуса х. А п'ять, як в шостому класі, я напишу зі знаменником одиниця. Угу. У мене вийшла пропорція, і в ньому ще є така діагональка, де стоїть одиничка. Тобто я синус х помножу на один, а косинус х помножу на п'ять. І в мене буде синус х дорівнює п'ять, множник попереду, діти, косинус х. Тобто, що я далі буду робити? Далі я замість синуса в чисельник і в знаменник поставлю п'ять косинусів. Ставлю крапочку, повертаюсь до дробу. В мене синус х, ще раз перепишу, плюс два косинуса х. В знаменникові синус х мінус чотири косинуса х дорівнює. Я замість синуса буду ставити п'ять косинусів з нового рядка. п'ять косинусів х плюс два косинуса х. Ура, подібні доданки. Замість синуса п'ять косинусів х мінус чотири косинуса х. Ці доданки називаються подібними, шостий клас математика. Щоб звести подібні доданки, додаємо коефіцієнти. п'ять плюс два буде сім косинусів х, а п'ять мінус чотири буде один косинус х. Надалі ту одиницю я писати не буду, я написала, щоб хто не розгубився, хто не зрозумів, де взялося. п'ять мінус чотири. Скорочувати можна, бо множення, скорочу косинус х. І в мене залишилось, діти, просто сім. Пишу відповідь сім. Все, я надіслала вам домашню роботу додому, тренувальний варіант номер чотири. Я хочу, щоб ви спробували його зробити, тому що вони не можуть бути точно такі, як в мене, але принцип роботи буде той самий. Всі записи з цієї роботи я вам обов'язково надішлю. Дома ви повинні спробувати зробити цю роботу, бо на наступному уроці під час урока ви будете її виконувати. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, можете мені написати. На цю самостійну роботу, якщо дуже повільно працювати, дуже повільно, можна витратити двадцять хвилин, тому одного урока мені буде достатньо. Ось цю самостійну роботу ви виконаєте вдома. Вона дуже схожа на мою. Бажаю успіхів у оволодінні тригонометричними знаннями. До побачення! З вами була ваша математичка.